Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в ранковому стрімі, традиційному «Українські сокиряни». Прямий стрім «Українські сокиряни» працює навіть сьогодні в неділю вранці, коли всі ще тільки прокидаються і починають пити. Що як пити? Ну, у Львові кажуть, пити філіжанку кави. Філіжанку кави. Я не знаю, що п'ють зараз у Львові, каву чи чай. Але я знаю одне: прямий стрім «Українські сокиряни» працює практично цілодобово. Сьогодні у нас неділя, 14 грудня 2025 року. І ми починаємо працювати. Ну і традиційно ласкаво просимо «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує розумних, думаючих, мислячих, ну і, звичайно, сміливих українців. Прибувають друзі, тому що кожна людина, яка заходить в онлайн, яка дивиться прямий стрім «Українські сокиряни», є моїм особистим другом. Правда, ніхто ще не поставив навіть одну вподобаєчку, а можна було б просто поставити одну вподобайку авансом, тому що я ж в неділю працюю для вас, рідні мої. Пані Ганна Саксон, по традиції, у нас в чаті людина, яка підтримує. Дякую за першу вподобайку, яку мені поставили авансом. Ну що ж, будемо працювати. І знову традиція. Прохання підписки на YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь, тому що підписки допомагають розкидати відео каналу прямого стріму «Українські сокиряни», трансляції на теренах YouTube і допомагають триматися каналу на плаву серед моря конкурентів на YouTube. Прохання великі підписки. Дякую за 5 вподобайочок. Дякую. 5 вподобайочок. Давайте вподобайки, лайки, пишіть коментарі, прохання більше 6 слів. І величезне прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни», який працює цілодобово, навіть уже вночі. А це важка робота працювати одному цілу добу. Цим займаються колективи. Є YouTube-канали, які цілодобово працюють. Там працюють по 5, 6, а то й 10 чоловік. Я працюю один. Велике прохання. Рідні, дорогі, допомагайте. На цей телефон Nokia старенький, вже відомий всім, приходять ваші донати. Я дуже радий, якщо цей донат прийде зараз прямо в етері, в ефірі. Так? 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає, велика подяка. Що, будемо працювати? У нас пані Галина Юріна, добрий ранок, добрий ранок, пані Галина, новий друг у нас в чаті. Я надіюсь, пані Галина буде у нас в другому чаті постійно. Що ж, давайте будемо працювати. Лідер братства. Є у нас такий лідер братства Корчинський. Відомий лідер братства Дмитро Корчинський, відомий своїми радикальними заявами. Він сказав, що на час виборів в Україні, а зараз вже всі забули, що йде війна, вже всі готуються до виборів. Да? І те, що Корчинський виступив з заявою про вибори, свідчить про те, що вибори дійсно будуть. Тому що Дмитро Корчинський – людина, яка при всіх президентах України тримається на плаву, медійна і знає те, що говорить. Він знає багато того, що навіть ніхто не знає. Тому його заява про вибори свідчить про те, що вибори будуть в Україні. Але він іде, як завжди, радикально. Планує відлучити від виборів прихильників Росії. Так, прихильників Росії він пропонує не допустити на виборчі дільниці. Також не допустити на виборчі дільниці тих, хто підтримує Америку, тому що він каже, російського підтримуючих, да, російськомовних, які підтримують Росію, і українців, які підтримують Америку, потрібно не допускати на виборчі дільниці, тому що вони будуть голосувати не за Україну і український народ, а проти України. Плюс він пропонує відключити інтернет. Відключити інтернет на час виборів в Україні, тому що це буде знову приносити шкоду виборчому українському процесу. Ну, звичайно, він говорить про ЗСУ, що прерогативу на виборах, як в плані висування, так і голосування потрібно віддати Збройним силам України. Тому що українські солдати, вони на даний момент найсвідоміша частина українського населення. Ну, з цим я навіть не хочу і сперечатися. Отакі у нас месенджі сьогодні заяви від Дмитра Корчинського. Що у нас? Ну, переговорний процес. Сьогодні можна багато говорити про перемовини, але ж 15 числа, 15 грудня відбудуться перемовини в Берліні. Європейці, приїде спецпредставник США Уіткофф, ну і, звичайно, українці. І для російськомовних камнем преткновения переведіть на українську мову, да, наріжним каменем, на який можуть і спіткнутися на цих перемовинах, є що вивід ЗСУ з Донбаса. В принципі, усе на цих <clears throat> перемовинах можна узгодити, утрясти, крім одного – вивід ЗСУ з території Донбаса. Немає чітких гарантій того, що росіяни не зайдуть на буферну зону і не займуть укріплені райони, які зараз тримають ЗСУ. Жодної гарантії немає, Трамп дає параграф 5 НАТО, але спеціалісти в юридичному праві кажуть, ну Трамп дає 5 параграф НАТО, а ми ж не член НАТО, тому цей параграф не дійсний. Тим більше Путін каже, ну зайдуть війська Росгвардії і російська поліція і будуть там контролювати. Поживемо, побачимо. Ердоган знову робить заяву, що потрібен мир, що війна палає в Чорному морі, що нищиться Судан, нищаться торгові шляхи. Ясно, що Турції війна не потрібна, тому що Турція активно торгує з усім світом і Чорне море, судоходство – це їхній хліб. Тому Ердоган зараз дуже хоче, щоб був мир. Побачимо, доживемо до понеділка і будемо бачити, що буде говорити Уіткофф, що буде пропонувати Європа, що буде говорити наш президент Зеленський, який буде там особисто. Ну і про Європу. А Білорусь – це ж Європа, так? Хоча там диктатор Лукашенко вже я не знаю скільки років, да, вже збився з ліку, скільки він там диктатурує. Але ж Білорусь – це Європа. Ну, Лукашенко взяв, зробив change, да, change, обмін вигідний. Він наловив там опозиціонерів, посадив в тюрмі, а зараз міняє на зняття санкцій. Да? Ну, хитріше батьки Лукашенко немає, напевно, в світі. Да? Председатель колгоспу радянський є председатель колгоспу. Закинь його на Луну, да, на місяць. Він і там буде робити, да, бізнес, да, money, money, да, як каже Трамп, сделка. Лукашенко взяв, наловив на вулицях опозиціонерів, скільки захотів, тепер їх міняє на санкції. Америка каже, ой, Лукашенко, який прогрес, там спецпосланець США дідусь Коул сидить, такий дідусь, як дідусь Трамп, тільки Трамп здоровий такий лось, а це такий худенький дідусь і каже, ой, який Лукашенко, він іде до прогресу, до демократії. Господи, яка демократія, який прогрес? Лукашенко завтра наловить ще 300 чоловік на вулицях і буде міняти їх. Просто якась, знаєте, работоргівля. Колись на ринках рабів міняли. Да? Ну, тепер Лукашенко міняє що тих самих рабів, да, яких наловили по тюрмам, тільки це прояв демократії. Ну, як завжди, звільнених на кордоні з Україною, а там були 5 українців і 3 білоруських опозиціонера, які виїхали на кордон з Україною, зустрічав генерал Буданов, начальник нашої військової розвідки, фотографувалися, одна з них дала інтерв'ю, сказала, дуже добре, що ми зараз вже в Україні, я не можу надивитися на природу за вікном, але сказала, що в білоруських тюрмах є ще в'язні, які чекають на визволення. До речі, в Білорусі люди за одну добу наскидали на гаманець в інтернеті 200 тисяч євро на допомогу цим в'язням, які виїхали в Україну, в Європу, щоб вони на перших порах мали на що жити, доки вони стануть на ноги і почнуть там працювати, якось влаштовувати своє життя. Ось такі події з Білорусії. Ну і Німеччина. Німеччина. Грозна німецька армія. Да? Грозна німецька армія, яка, підриваючи фугасну міну, фугасну авіабомбу ФАБ часів Другої світової війни, не могла розібратися, що це фугасна чи зажигалка. Рішили зажигалка, рванули так, що повалили всі будинки. Грозна німецька армія посилає військових куди? В Польщу. Для чого вона їх посилає? Рити окопи, ставити колючку і робити мінні загородження на кордоні з Росією. Багато хто казав про Східний вал. Так відкрию вам таємницю. Це не таємниця. Східного валу немає, тому що робити нема кому. Поляки окопи копати не хочуть, ставити загородження, сітку рабицю, як Сеня Кріль колись робив у 2014 році, Яценюк сітку поставив, да? Вони навіть сітку не хочуть, поляки, класти. Ну вони розлінилися, да? Ну взяли би, запросили би українських робітників, да? Хай би вони там робили кордон. Ні, платити треба, да, мані, а поляки платити не хочуть. Тому вони домовились з німцями і німецькі солдати, що з Бундесвера приїдуть і навесні 2026 року будуть копати окопи на кордоні і класти сітку. Знаєте, я дивлюся і просто-напросто комедія, да, комедія. Поляки готуються до війни, а на окопів навіть вирити не можуть. Ну, я скажу дуже просто. Європа гнила, робити ніхто не хоче, тільки би українці що, працювали на них, та ще й проливали за них кров. Вибачаюсь, хто у нас приєднався? Пан Андрій Каракозов приєднався. Добре утро з Миколаєва. Наконец-то попав на стрім. Дякую, пане Андрій, радий, радий і радий, що ви в Миколаєві живі, здорові. Рідна дорога пані Віра Заєць. Доброго ранку, доброго ранку. Куп'янськ наш, генерал Драпатий супер. І земляк Volkswagen Passat. Я дякую, дякую пані Вірі Драпатий, що, господі, пані Вірі Заєць, бачите, генерал-майор Драпатий, новий герой України. Генерал-майор Драпатий, який не дав за Азовом захопити в 2014 році Маріуполь і перший прорвався тоді ще, будучи майором на БМП в Маріуполь, да, знесши барикади сепаратистів. А зараз саме генерал-майор Драпатий, що б'є рашистів в Куп'янську, оточив рашистів в Куп'янську, і те, що президент Зеленський був в Куп'янську, фотографувався там, давав інтерв'ю, роздавав нагороди, це завдяки нашим бійцям ЗСУ, сухопутним військам, підрозділам спеціального призначення, якими командує в загальному генерал-майор Драпатий, новий герой України, і таких героїв у нас безліч. Але відмітимо цього генерал-майора, якого сватають на місце Сирського. Ну, я скажу дуже чесно, вік є вік. Я по собі скажу, вік є вік. Подивимося зараз на Сирського, видно, що він дуже втомлений. Сирський дуже багато виніс, дуже багато переніс, він віковий генерал, обличчя бліде, ну ясно. Ми не можемо просто уявити, скільки він за добу приймає рішень, яка величезна у нього нагрузка. Можливо, що його потрібно змінити на нового генерала. Ну, генерал-майор Драпатий, перша кандидатура на заміну Сирському. Ну, але ми це не вирішуємо. Я, наприклад, за, пані Віра Заєць за, дуже багато українців за. Є у нас командуючий, да, головнокомандуючий, вирішить він. Що у нас далі? Далі у нас подія. Поривсь так в пам'яті, а далі у нас події. Де у нас події? В Сирії. Ліквідовані військові США. Ліквідовані військові США. Убиті, поранені військові США і перекладач, який їх супроводжував. Де це сталося? Це сталося в Сирії. Так, в Сирії. В Сирії військові США, забувши, вони не дивилися фільм «Біле сонце пустелі», де червоноармієць Сухов казав червоноармійцю Петрухі: «Петруха, Восток – дело тонкое». І вони просто забули, що Восток – дело тонкое. Да? На Востокі нікому не треба вірити, тому що тобі будуть посміхатися, а потім пустять тобі кулю в спину. І військові США з перекладачем виїхали куди? В зону, яка не контролюється ні американськими військами в Сирії, ні урядовими військами в Сирії. А в тій Сирії, да, банд немерено. Всі банди озброєні і свайба в Малинівці на кожному кроці. Вони виїхали на перемовини з групою талібів. Знайшли кому вірити. Талібам, да? Ну таліби ж, їм вірити ж не можна, тому що таліб – це людина, яка обмане любого. Військові поїхали на зустріч з талібами, а замість зустрічі мирних перемовин по ним лупанули автоматним кулеметним вогнем, і вони були вбиті, поранені. Вся група полягла.
Восток — діло тонке. Американці підняли дикий крик вой. На протязі 24 годин імена загиблих будуть опубліковані. Це у них в армії США такий закон, і родичам повідомлять, що їхні значить, родичі загинули за інтереси Сполучених Штатів Америки, захищаючи США. Ну, от така, скажімо так, трагедія. Восток — діло тонкое. Талібам вірити ніколи не можна, ну і бандитам взагалі вірити не можна, ким би яку країну, яку національність вони не представляли. Це моя думка. Що ще? Танки в столиці, війська введені в столицю. Чути вибухи. Вам не причулося. Де це? В Литві. В Литві, в Вільнюсі пройшли навчання, проходять навчання місцевої армії, литовської армії. Беруть участь 100 чоловік. Знаєте, <clears throat> Росія просто злякалася. От вони почули вибухи в Литві і в Калінінграді, налякалися. Подумали, що НАТО пре на Калінінград. Да? 100 чоловік Литва вивела на військові навчання в Вільнюсі. 100 чоловік. Грозні литовські хлопці з одним танком і з двома БМПшками. Теж грозна сила. Вони марширують по Вільнюсу, прочісують ліса біля Вільнюса. 100 чоловік. Це у них тероборона. Ну, у них не тероборона називається, у них там якось по-іншому. Да? Отакі військові навчання, які налякали російські війська в Калінінграді. Да? 100 чоловік литовців, один литовський танк і два БМП ганяють по столиці і попереджують жителів, що будуть вибухи, імітаційні і імітаційні боєприпаси. Да. Як кажуть, грізна литовська армія, яка дійде до Москви, коли же поляки-литовці в 621 році правильно, з допомогою українських козаків брали ж Москву, брали, брали. Ну, можемо і повторити, так, як кажуть, що наші північні сусіди. Можемо ще раз взяти Москву з литовцями. Легко. Ну і давайте про курйозне. Трошки неділя, я сьогодні принесу трохи курйозів, ми трошки хоч, ну, може, легенько посміхнемося. В Індії бунт. В Індії. От як робити бізнес? Напевно, в Індії хтось подивився Трампа, який каже: я ж не президент, я барига, ларьошник, money-money, сделка. В Індію приїхав Ліонел Мессі, зірка футболу. Да?
Ну і місцевим фанатам хто-то впарив білети по $55. А $55 в Індії – це величезна сума. І хто-то каже, на стадіоні буде Месі, ми там будемо з ним говорити, обніматися, цілуватися, фоткатись. І тисяч 30 індійців купили білети по $55. Для Індії величезна сума. Множте 30 тисяч на $55. Бізнес сумасшедший. Гроші підняли на рівному місці. Пройшли вони на стадіон, позаймали місця. Месі вийшов, на стадіоні був 10 хвилин, і Месі не було видно. Він же маленький той Месі, він же має 1,50 м в шапці на коньках, а навколо нього була купа індійських журналістів, артистів, чиновників. Його видно не було. 30 тисяч заплатили по $55, і навіть Месі маленького не побачили, бо його ті індійські верхні головаті оточували. Все. І Месі пішов, його і не побачили. Він навіть коло не зробив по стадіону, яке обіцяли. Коротше, почалися погроми, бунти, стадіон чуть не рознесли, били поліцію, почався шарварок. Знайшли того, хто зробив це, хто організував цю зустріч, хто начебто згріб бабло. Заарештували. Ну і під кінець, не їжте, правильно, не їжте, рідні дорогі, одні. Вчені довели, що їсти одному в віці, коли тобі 60 і за 60, дуже шкідливо. Тому що ти один їш, не міняєш раціон, їш постійно одне, це я навіть про себе. Але ж ми, українці, живемо зараз практично впроголодь, тому що грошей немає. Але ж вчені довели, що треба їсти в компанії, треба їсти не одному, тому що ти один їсиш, втрачаєш вагу, втрачаєш апетит, стаєш байдужим до їжі, не міняєш раціон, не міняєш калорії. Ну нам це не грозить, бо більшість українців зараз живуть впроголодь, да, крім наших верхніх головатих і тих, які їх охороняють. Отакі дослідження, рідні, дорогі, останні вчених, да, західних. Тому я теж кажу, рідні, дорогі, не їжте одні. Наприклад, я не їм один. Так, я взагалі спочатку зранку не їм, поки не нагодую своїх котів і собаку. Ну, а потім дивлюсь на них, коли вони їдять, і сам починаю робити собі щось їстки простенькі, їм і дивлюся, як вони їдять. От в компанії собак і котів я снідаю. Чого я вам бажаю, щоб ви мали гарну компанію завжди для сніданку. Приєднався пан Василь Гордієвський. Дякую вам, пане Василь, за підтримку. Дякую всім друзям в чаті, дякую за 21 подобайку. Гарної, спокійної всім неділі. Обнімаю всіх тих, хто дивився. Поширюйте це відео, підписка, звичайно, лайків, подобайки, коментарів більше 6 слів. І велике прохання, рідні, дорогі, рідні, дорогі, Не прийшло жодного донатика. Жодного донатика, на превеликий жаль, не було підтримки під час стріму. А мені це було дуже приємно. Хто зможе, допомагайте чим можете. Прямий стрім «Українські сокиряни» треба підтримати. Він працює зараз цілодобово. Низький уклін тим, хто підтримав: 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Гарної, спокійної неділі всім і до нової зустрічі.